Сьогодні покажу топ-5 автомобілів по дуже гарній ціні. У нас в Оріон Авто і перший. Це у нас, друзі, SsangYong Korando 2014 року. Такий новенький автомобіль на дизелі, 2-літровий кросовер. В гарному технічному стані, повністю обслугований на шкіряному салончику. Опа. Ось так виглядає зсередини. Машинка добре зберіглася. Салон просто шкіра в ідеальному стані. Базова комплектація, круїз, кондьор, мультикермо, підігрів дзеркал, підігрів сидінь. Ось так виглядає всередині. На автоматиці, ще раз дизельний автомобільчик. Ціна такого 9800. В лізинг буде коштувати від 1500, якщо брати в лізинг. Ось так виглядає задній ряд. В цілому біленький гарний кросовер на ось таких дисках. Ось так виглядає багажничок. Гарний сімейний автомобіль в цілому. За цим звірюкою, за цим Джекі Чаном. Приїжджайте к нам на тест-драйв. І далі у нас іде BMW-шечка 13-го року, біленька, гарненька. Це у нас кросовер на ось таких дисочках. Ребята, він у нас повнопривідний, двохлітровий дизель. Просто такий гарний білий монстр. Зараз покажу, як виглядає всередині. І так, залітаємо в салончик сразу. Головне, що автомобіль справний. Тут у нас є і запуск кнопочкою, і мультикермо, і підігрів сидінь, і дзеркал. А ти що, підстаканник такий модний. Все для людей робили. Опа. Що це у нас тут? Все красиво сделано. Салончик мені дуже подобається, кстати. Сейчас покажу ще задній ряд. Ну і так видно. Хоп. Йдемо сразу багажничок. Чікс. Ось такий звір. Коштує він у нас 12 500, ребята. А якщо брати в лізинг оформлювати, буде коштувати від 1900 перший платіж. Тож приїжджайте к нам на тест-драйв. Далі у нас іде ось такий француз Renault Duster 11-го року. Він у нас 1,5-літровий дизель. Кросовер. Гарненький, чорненький. Коштує 8 тисяч. На механіки, ребята, повний привід. Автомобільчик у нас на тканинці. Проста базова комплектація. Тут у нас мається що? Мається і парктронічки, і вона у нас тонована. Ось такий кросовер. Приїжджайте також до нас на тест-драйв. І також нове надходження. Це у нас седанчик Kia Rio. Kia Rio 12 року, 1.4 на газу, на бензині, на ось таких дисках. Бам! Дивимося сразу всередині. Передній привід тут у нас. На автоматі, звісно же. Охайний салончик, дуже-дуже такий приємний, тканевий.
Такий базовий колір, автоматик, все працює, охайний автомобіль. Підклали вам бумажечки, щоб приїжджали к нам на тест-драйв, кайфували, не вимазували. Задній ряд. Та ти що? Сразу дивимося багажничок. Що тут у нас за сюрприз буде? Буде сюрприз запасочка, звісно же. Ось такий автомобільчик. Він у нас тонований по колу. Працюють парктроніки. Ну що ще сказати? Хороший такий добротний автомобільчик. Коштує 7800. В лізинг буде коштувати від 1170 перший платіж. Ну і закінчую на сьогодні наш огляд чистокровний породистий німець. Це у нас Volkswagen Touareg 5-го року. Коштує 9700, 3-літровий дизеляка, автомат, повний привід. І так, всередині у нас, звичайно, шкіряний салончик, і мультикермо, і круїз-контроль, і клімат-контроль. Задній ряд, і підігріви сидінь, електрорегулювання, і підігріви дзеркал, і електроскладання. Все мається. Все на вищому уровні, друзі. Підстаканечки, всі діла. Задній ряд, ну просто красота. Одразу показую, як виглядає багажничок. Чинсь. Опс. Великий, класний, місткий багажник. Можете перевозити всі свої речі, тут навіть жити можна. Таурег, друзі, Volkswagen є Volkswagen. Ще раз нагадую, ціна на сьогодні у нас за цей автомобіль всього 9700. Приїжджайте, друзі, до нас на тест-драйв. Знаходимося ми місто Дніпро, проспект Слобожанський до 106, орієнтир, ось така скляна будівля або церква. Приходьте відмалювати гріхи і приїжджайте до нас в Оріон Авто.